Всім привіт! Вітаю вас на Хмельниччині на реаліях садівництва. З вами Світлана, і сьогодні повноцінний практично розбір моєї старенької теплиці. Хто вже бачив попереднє відео, той бачив такі вже переробки. Сьогодні буде вже, я думаю, кінцевий результат моєї переробки, але все одно, коли тут будуть рости і томати, і огірки, буде маса зелені, то вигляд буде зовсім інший. Але сьогодні ви побачите, як було спочатку і як зараз. Тому, якщо ви новий глядач і вам це відео сподобається, обов'язково підписуйтесь на канал. Переробок в мене дуже багато, дуже багато ландшафтного дизайну, змін саду. Тема водойми розкривається дуже повноцінно, тому якщо вам подобається сад, обов'язково підписуйтесь на реалії садівництва. Ну що, поїхали? Хто за мною слідкує давно, той вже бачив ці фрагменти відео. Так теплиця виглядала на початку січня. Ну, в цей момент роботи в саду немає, а нам, садівникам, все ж таки кортить чимось займатися, тому я і вирішила добратись до теплиці. Я, в принципі, дуже хотіла новий, новий зимовий сад, таку прибудову до будинку. Ну, поки, поки ми відкладаємо ці наші плани, а хочеться мені все ж таки естетики і на городі. Я прихильник гарних речей, тому і вирішила, ну а чом, чом би ні? Чому б не переробити свою теплицю, зробити її затишною, зробити собі садовий куточок. Бо садовий куточок в мене, в принципі, був на вулиці, але в зимову пору там щось робити, пересаджувати, ділити, працювати, знімати, коли сніг, дощ – не варіант. А тут в теплиці тепло, сонячно, затишно.
Darling, life has been frustrating lately, holding tight onto a country that doesn't want me here. Darling, I feel like I've been drowning, choking on responsibilities that I don't want. And I write letters to you in my diary, begging to escape far away, just the two of us, driving to the seaside, reading in the fading light.
В першу чергу, що я хотіла зробити, це мати великі столи, мати велику робочу поверхню, на яку можна поставити і декор, який я просто обожнюю, і рослини, і, відповідно, працювати. Тому столи це було дійсно в першу, в першу чергу. Тут в мене просто бетонна плита, вона у нас валялась на ділянці. Одна плита, в принципі, працювала як стіл, а друга плита стояла просто збоку. Тому столи є, приступаю до декору, до самої, напевно, улюбленої частини прикрашання що домівки, що ділянки. Ну, декор садовий, як ви бачите, звичайний металевий декор і ржа, яка, в принципі, стає на сьогодні дуже і дуже популярною. Щодо наповнення теплиці, то воно насправді дуже-дуже просте, з підручних речей. Потрібно мені було десь підвішувати маленькі лопатки, грабельки, садові інструменти. Взяла дошку, вирізала певний розмір, пофарбувала в чорний колір, в мене він тут домінуючий. Закручую саморізи, пізніше я їх замінила, заміню, бо якраз в дорозі на маленькі вінтажні гачки, дуже-дуже гарні. Також використовую тут затіняючу сітку, як ви бачите, не зеленого стандартного кольору, а знайшла ось таку бежеву, купляла ще її в минулому році, але не використовувала. Ну, тут вона якраз от прийшов її час. Зелена насправді мені не подобається. У мене вона була, вона в мене є, але ця мені сподобалась і по своєму складу, як тканина, і її колір. Дуже ніжний, теплий, класний. Закриваю хвіртку, бо вона дуже побита градом, тобто нам потрібно або міняти полікарбонат на цій теплиці, бо вже теплиця стоїть двадцять років, ну або все ж таки буде в мене нова, не знаю, чи зі скла, ну, новий зимовий сад, де я зможу як садівник проводити ось так взимку час. Тому, кому цікаво, то обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і, звичайно, поширюйте, будь ласка, поширюйте український контент. Ми, українці, сильна-сильна нація. Ось, бачите, навіть прищепки, я не знаю, як по-українському, також стали в нагоді. Дуже просто, легко, і куточок насправді став вже дуже-дуже естетичний. Мені вже дуже подобалось. Але сонце світить, сонце гріє, і в теплиці ставало дуже-дуже тепло. В теплиці ось при такому повному сонці вже плюс двадцять п'ять, і коли працюєш, відповідно, ну, жаркувато. Так, прийшов час змінювати грядки. Ну, з них потрібно було би і почати, але Хотілося мені естетики. Грядки, які по бокам, вони залишаються, а ось центральну грядку мені потрібно було зменшити, щоб було зручно ходити в теплиці. Дошки також ось пофарбовані, ви вже бачите частково тут переробку і городини, бо в нас грядки на городі з хвилястого шиферу. Пройшов час і вже цей хвилястий шифер почав просто розкриватися. Хоча він вкопаний в глибину десь пів метра, але все одно ґрунт дусить. І я захотіла змінити город, зробити дійсно таким, який він мені подобається. Високі грядки залишаються, хоча багато хто говорить про плюси і мінуси їх. Коли буде відео про город, то я буду розповідати і про теплі грядки, як їх правильно зробити, і про плюси і мінуси. Тому ця тема також буде розкриватися.
I put myself on the line and I gave you a piece of my time, and you're making me feel so stupid. You never made it to a show, 'cause you're so busy, I know, baby. This window right here is closing. Hey, why don't you take it or leave it? Yeah, I might want it, don't need it. I should run, 'cause every time I give an inch, you won't commit. Give me some conversation, baby, pick up the phone. I really think that you should take it or leave it, take it or leave it all. Take it or leave it, take it or leave it. I try to play it all cool, never expecting too much out of you. But now I need you to meet me in the middle. Don't wanna make an old mistake, and I'm trying to keep my priorities straight. So don't blow this, baby, it should be simple. Hey, why don't you take it or leave it? Yeah, I might want it, don't need it. I should run.
Я не буду вам довго показувати, як я її кріплю, я покажу вам результат. Результат мені насправді дуже-дуже сподобався, тому що тут стало затишно, в першу чергу. У нас теплиця на повному сонці знаходиться. Я закрила, в принципі, тільки половину, щоб все ж таки вона прогрівалася. А ось другу половину Роблю, можливо, ось так, щоб було краще видно. А другу половину я закрила. І саме там, в робочому куточку, стало дуже затишно, дуже комфортно. Сонце в очі не ліпить, не сліпить. Ну, дійсно, стало просто затишно. Скоріше всього, що і ця частина друга, по крайній мірі, можливо, ще, бо тут на чотири частини в мене вийшло поділити, там два, два ряда, і тут, можливо, один ряд, це якраз два вікна, можливо, ще закриється, а тут вже не буду, якщо буде дійсно дуже-дуже спекотне літо. Ось. А так і виглядає дуже затишно, на мій погляд. Ну, мені, чесно, мені результат сподобався. Нічого тяжкого в кріпленні я не робила, просто взяла такий жгут біленький, такого плану. І просто ним фіксувала. Можна буде ще зафіксувати десь, але поки тримається, бо трохи вона тяжка, звичайно. Ось так можна буде тут трохи ще зафіксувати місцями. А так, так просто супер. Тут я хвіртку закривала нею. Тобто поступово теплиця, як Аліска моя сказала, доня, що я буду тут жити. Мама робить мені літній будиночок, і я буду тут жити. Поступово звичайна теплиця перетворюється, я рахую, в таку трохи казкову атмосферу, де класно, затишно знаходитись і працювати. Ну а зараз мені приїхала тут ще посилка.
Hey, why don't you take it or leave it? Yeah, I might want it, don't need it. I should run, 'cause every time I give an inch, you won't commit. Give me some conversation, baby, pick up the phone. I really think that you should take it or leave it, take it or leave it all. Take it or leave it, take it or leave it. Take it or leave it, take it or leave it all. Take it or leave it, take it or leave it. I'm trying to stay strong. I can't keep holding on. I've got to be good to me. Good to me. Exposing my heart, I've done more than my part. Why can't you step up for me? Hey, why don't you take it or leave it? Yeah, I might want it, don't need it. I should run, 'cause every time I give an She won't commit. Give me some conversation, baby. Pick up the phone. I really think that you should take it or leave it. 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 Take it or leave it all. Take it or leave it. Take it or leave it.
Цю полицю я замовила на Temu, як і багато декору, який ви в мене бачите. Полиця міцна, полиця доволі така добротної якості. Мені сподобалось, що самі стійки доволі міцний метал, що і ось ці решітки також дуже-дуже міцна. Якщо побачите, то можете собі придбати. По ціні вони є різні, відповідно до розмірів. Так, я не пам'ятаю, щоб вам сказати, але дійсно, ну, рекомендую. Компактна, легка, легко збирається і міцна доволі основа. Знаєте, мені ця полиця навіть і на столі підійшла би. Вона достатньо компактна. Я, чесно кажучи, думала, трошки вона буде більша по розмірам, хоча вона якраз мені ідеально підходить. Е, що я хотіла сказати, що вона навіть на столі, бо самшит все ж таки забереться, що я її можу навіть ось туди поставити, якщо вона мені буде заважати. Саме тут, зараз я її поставлю, то я її можу підняти наверх, тому що вона достатньо легка, невагома, непомітна, ну, міцна, вона дуже міцна по своїй структурі. Класна. От я, от я ось так дивлюсь зараз в телефон, в камеру, і я її не бачу. Якби не ніжки, то її реально не було б взагалі помітно. Ось. Так я її планувала сюди. Ну і одразу ви її бачите тут, одразу з декором. Мені хотілося, щоб так на передньому плані, бо поки тут нема ніякої зелені, вже коли буде зелень, відповідно, буде така тут стояти зелена стіна. А так мені хотілося просто відокремити цей куточок, щоб його так не було видно, а, але було цікаво, що тут в теплиці знаходиться. Е, в принципі, я думала ось цю поличку ставити сюди, на передній план, щоб можна було зайти, щось взяти, що мені потрібно, щоб так воно було під рукою. Але поки я тут, то мені, незважаючи на кількість столів, які тут є, то мені трохи так не вистачало поки куди поставити ці кашпо. Ну, а там час покаже, можливо, вона буде і на столі стояти. Якщо тут буде багато зелені, то захочеться підійти, якийсь томатик взяти, з'їсти. Ну, подивимось. Це такі речі, які можна змінювати, переставляти з місця на місце. І на вулицю можна поставити, в бесідку. Ну, одним словом, класно. Тут в комплекті ще йдуть ось такі килимки.
які можна ось так ставити. Ну, мені я хотіла спеціально, щоб тут була решітка, щоб не збирався бруд. Ніякої пилюки, бо коли поверхня суцільна, то дуже видно багато бруду. Особливо в нас, біля дороги, та, я думаю, і будь-де. Тому такий варіант мені дуже-дуже-дуже навіть сподобався. Е, планую, якщо є більший варіант, то навіть взяти і більший варіант. А так мені тут навіть дуже зручно проходити. Вона мені тут якраз не заважає, бо і лієчка є, і все. Е, ще в цьому відео ще не звернула вашу увагу на покриття, яке я зробила. Це кора, як ви бачили, вона вже гарно втрамбувалась, бо питали мене, як чи зручно по ній ходити. Дівчата, зручно, класно, я також <laughs> рекомендую. Мені сподобалось, бо я все думала, чи класти щебінь, який в мене ось там так і залишився, бо я шматочок щебнем викладала. Не сподобався мені щебінь в даному випадку в теплиці, тому що ну, можна садовий пилисмок і прибирати залишки ось цього. Бачите, травички, воно все падає. І на камінчиках, ну, коли плитка, то замели і все. А коли щебінь, то ну, це прибрати можна тільки садовим пилисмоком. А так, коли кора, можна нічого не прибирати. <laughs> Я скажу. Так, ну класно, кора трамбувалася, вона не... Ну, зручно ходити і тепло, навіть такий трошки тепліший ефект в теплиці ще стало, бо зараз сонця немає, і тут трохи прохолодно. Коли сонце, то, звичайно, спекотно. Тому саме кора, то мені, в принципі, дуже і дуже сподобалась. Цю грядку проливаю, бо ті грядки, які по краям, то там багато вологи. Волога йде з зовнішньої сторони. Тут в мене і злаки, ковила потрошки, цю ще не обрізала, то вона почала швидше рости, ніж та, що обрізана. Подивимось, як воно піде в ріст. Ця жива, по цій видно, що вона жива. Тут імперата ділила, поки вона ще хтось спить, хтось прокидається потрошки. Так що тут йде процес розмноження злаків. І тут ґрунт ось вологий. Звідти багато вологи, а цю грядку я проливаю.
Е, також от не взяла мікрофон, показала би себе зі сторони, бо без мікрофону то не буде мене чути. Ну, вибачайте. Е, буду я цього року проводити експеримент, хочу сюди, прям в теплиці, одразу висівати томати і перці. Баклажани посіяла я на розсаду, а ось, ось томати і перці не хочу я з ними цього року бавитись з розсадою, хочу одразу в теплиці, нехай вони от підігріє їх сонечко, нехай вони йдуть в ріст і нехай одразу тут закаляються і ростуть. Не хочу я бігати з тою пікіровкою. Одразу нехай тут теплиця. Хто ось так робить, будь ласка, напишіть мені, хто чекає розсади саме з відкритого ґрунту, бо томати в нас вже ж е, перці треба пізніше, бо вони морозів бояться. Ну, подивимось. А томати морозів не бояться, вони сто відсотків зійдуть. Бо багато, коли ми залишаємо томати у відкритому ґрунті, в грядках, то вони потім нас знову дають нове життя. Насінинки знову проростають, і томати набагато краще, набагато міцніші, ніж коли ми сіємо розсадою. Тому хочу я і перці, і томати сюди, бо прийде відповідне тепло саме в теплиці, і тоді вони почнуть відповідно і рости. Ось, так що не бійтесь, експериментуйте. Мені мої експерименти подобаються. Ви в цьому відео, я сама навіть була шокована, коли це відео робила, яка ця тепличка тут була і яка вона стала. Мені здається, дуже-дуже-дуже сильний результат до і після. Ну, як в будь-чому, коли що ми робимо, коли бачимо до і після, як воно буває, то ну, класно, мені подобається. Дякую всім за перегляд, що ви додивилися до кінця. І до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока. Бережіть себе.